Вітаю вас на каналі DEFI UA. Сьогодні говоримо про новий проект, який називається MINER. Запустився 2 дні назад від відомої команди розробників Cats. Попередньо перед тим Major запустили свій проект MemHash, а це на основі такого проекту саме Cats розробники запустили MINER. Тому саме в цьому відео я вам зроблю повноцінний огляд від А до Я, а ви його додивіться до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI UA, тому що ми для вас стараємось, ви нас мотивуєте і відповідно таким чином ми з вами разом рухаємось. Ну що ж, друзі, поїхали. Ось так виглядає основна сторінка даного проекту. Після чого, щоб сюди зайти і почати майнити, вам потрібно заплатити 250 монет STARS. Як купляти, можете подивитись мої попередні відео, я там також це все розповідав. Ось тут з правої сторони у нас є гаманець, де ви можете підключити один із своїх гаманців, а саме Telegram Wallet, або відповідно MyTon Wallet, або знову ж таки Tonkeeper. Підключайте той гаманець, який вам зручно. Далі показується ваш профіль, показується баланс монет, показується ваша енергія. У вас буде набагато менше енергії, але її можна прокачати. Знову ж таки, енергія у нас закінчується, але відповідно, якщо ви нажмете зараз Start Mining, зараз ваша енергія буде використовуватися, після чого, коли у вас енергії буде недостатньо, вам потрібно буде додатково, до прикладу, заплатити монетки STARS, щоб повноцінно відновити дану енергію. Або ви можете зачекати якийсь певний час, і ваша енергія повноцінно відновиться. Далі показується інформація, як ви бачите, по блоках. Зараз у нас вже відкрито 23 309 блоків, всього їх буде 2 мільйона. Емісія монет 1 мільярд. Блок енергії показується, скільки зараз у нас дають за один блок монет, саме 122 монети. Далі показується, скільки зараз у нас онлайн людей. Також ви можете побачити, скільки зараз я в моменті заробляю, скільки хешів і так далі. Показується інформація, хто закриває блоки і їхні нікнейми. Якщо ми перейдемо далі, є вкладка Pools. Потрібно трошки зачекати, тому що воно зараз грузиться. Якщо у вас даний проект буде погано грузитись, ви нажміть ось сюди і нажміть перезавантажити. Після чого ось тут показується pool rating, тобто це свого роду, можна сказати, гільдія. Я створив гільдію DEFI UA, тому ми сюди обов'язково додаємося. Якщо у нас буде більше, ніж 50 користувачів, я обов'язково зроблю ще додаткових 50 місць. Тому своє реферальне посилання, друзі, я залишаю у себе в телеграм-каналі DEFI UA. Ви обов'язково сюди переходьте, і після чого вам обов'язково потрібно буде ввести саме код. Якщо ви не введете код, ви не зможете до мене попасти в гільдію. Тому обов'язково вводите код. Що вам дає гільдія? Вона вам дає можливість набагато більше монет заробляти. Знову ж таки, чим більше монет я зароблю, тим в подальшому більше з вами зможу поділитись. Тому, як завжди, він-він. Рухаємося далі, показується інформація по гільдії, скільки ми загальному заробили, яка моя звідси, відповідно, винагорода. Далі показується, скільки в нас є майнерів, скільки активних, показується реферальний код. І знову ж таки можна свою гільдію покращити. І показується, на якому місці знаходиться там моя гільдія, і точно так само, на якому місці знаходжусь я. Ну що ж, поїхали далі. Tasks. В тасксах у нас є інформація по рефералах, хто до вас приєднався. Також, якщо ви нажимаєте сюди на рефералів, ви можете відповідно додати сюди своїх рефералів через ваше посилання. Знову ж таки, є завдання, які ви виконуєте, і вам за це додатково дають енергію. Рекомендую це не пропускати. Переходимо до наступної вкладки, яка називається Rating.
тобто рейтинг. Зараз ми подивимось з вами інформацію по блокчейну, а саме скільки блоків вже намайнено – 1,17% зі 100. Нагадую, проект тільки недавно запустився і доволі успішно розвивається. Щоб ви собі розуміли, коли сьогодні я ще в день заходив, ось тут було десь порядка 7 тисяч холдерів, уже 22 тисячі холдерів запустилися 21 грудня. Тому даний проект, вважаю, набере доволі багато обертів. Плюс тут є цікаві функції, які я вам в подальшому розповім. Внизу показується інформація по користувачах, саме на якому місці ви знаходитесь. Як ви бачите, я на 164 місці, але я думаю, в топ-100 все скоріше з часом я попаду. Далі показується інформація по пулах. І ось тут ви можете також знайти дану інформацію, що, де, як, скільки. Ну ось дивіться, є, скільки у нас тут є різних гільдій. Щоб в кожну гільдію попасти, потрібно як мінімум знати їхній код. У мене вже є код, яким я з вами, знову ж таки, нагадую, поділився. Ось тут безплатно, тому ви сюди можете попасти. Від вас ніякі монетки додаткові не вимагаю. І наша гільдія знаходиться на 18 місці. Доволі успішно. Тому рухаємося далі, потрібно виходити в топи максимально і буду вдячний кожному за підтримку. Наступна вкладка, друзі, Shop, тобто магазин. Саме ось тут ви можете що? Правильно покращити свою енергію. Тобто, якщо ви нажмете сюди Increase Max Energy, вони вам дають додатково 2000 енергії, і ви можете це зробити покращення за монетки або, відповідно, за тон. Одразу даємо такий міні-лайфхак. В тонах буде дорожче, якщо ви будете покращувати. Купляйте монетки, вони будуть набагато дешевші саме по відношенню до ціни тона. Також ви тут можете нажати кнопку Increase Max Energy, і тоді, якщо у вас дані монетки будуть куплені, ви зможете повисити свою енергію. Далі, ось тут можна відновити свою енергію, це всього-навсього коштує 75 монет, і це доволі дешево, тому користуйтесь, я цим користуюсь. Також мені тут сподобалась цікава функція, якої, в принципі, немає ні на одному такому подібному проекту. І вона називається Autominer, тобто буде 24/7 майнити вам монети. Який функціонал цього автомайнера, звісно, ще поки інформації немає, але я купив. Даний автомайнер коштував порядка 1000 STARS. Також у нас є Turbo Mode, якщо його відповідно купити, також крута штука, я одразу купив. Тобто таким чином ви будете набагато скоріше майнити ваші монети. Саме в 8 разів, як тут показує, ви будете набагато скоріше майнити монети. Но якщо у вас комп'ютер старенький або телефон також старий, будьте акуратні, тому що він дуже може сильно нагріватися, йде нагрузка сильно на процесор, щоб ще таким чином не згорів вас електронний ваш пристрій, яким ви будете саме користуватися. Тому будьте акуратні, наголошую. Це все, що я відео розказую, не фінансова рекомендація до дій, а лише моє суб'єктивне бачення, мій шлях, мої результати. Якщо вам цікаво, звісно, підписуємося, дивимося, ставимо, звісно, лайки, коментарі. Ну що ж, друзі, тому ось це я все вже купив, відповідно, набагато скоріше все майниться. Як в даному проєкті максимально швидко стартанути? В даному випадку вам потрібно що? Правильно, заплатити гроші за те, щоб тільки почати майнити. В подальшому ви собі купляєте дві функції, якщо є така можливість. Ну і відповідно збільшити свою енергію. Після того, як ви збільшили свою енергію, і після того, коли у вас енергія ось тут закінчується, вам що потрібно?
відновити вашу енергію, і ви це можете зробити буквально за 75 зірочок. Що я зараз роблю? Окей, питань немає. Ми підтвердили, і як ви бачите, у мене зараз повноцінна енергія. Чесно сказати по правді, зараз відновлення енергії зі всіх проєктів майнінгових ось тут максимально дешеве. Я думаю, це буде недовго, тому користуйтесь даною можливістю, тому що далі такої можливості всього скоріше не буде. І плюс зараз, поки в нас ще не супер велика кількість miner, хоча вже 22 тисячі людей, я вважаю, що тут через місяць буде порядка півмільйона людей, а можливо і цілий мільйон. Якщо буде стільки людей, тоді майнити монетки буде максимально важко. А зараз, поки ви маєте час, потрібно хоча б одразу за перший тиждень, а можливо навіть і 2 тижні намайнити якомога більше монет. Тобто від 10 тисяч, 50 тисяч, я вважаю, якщо у вас буде як на одну людину, це доволі буде успішний і гарний результат в подальшому, коли вам на дропі роздадуть монети, і ви ці монети зможете перевести на одну із бірж і в подальшому при лістингу саме продати ваші монети по тій ціні, які будуть. Або, відповідно, залишити, якщо вам ціна не буде подобатись, і ви захочете там зловити побільше іксів. Тому ось такий у нас, друзі, є проект, доволі простий, нескладний в використанні, є багато цікавих функцій, думаю, що він буде розвиватись доволі класно, тому не пропускаємо. Про такі подібні проекти я завжди у себе всю інформацію залишаю на DEFI UA, звісно, YouTube каналі, тому переходимо сюди, дивимося, і ось тут я розказую про подібні проекти. Також, друзі, щоб дізнатися інформацію про даний проект більш детальніше, ви можете додатись в DEFI UA CHAT та DEFI UA Telegram канал. Також доволі часто закидаю ось сюди такі Telegram-проекти і розказую про них більш детально. А щоб ще скоріше дізнаватись подібну інформацію по проектам, по трейдингу, по розвитку, по навчанню і багато чого іншого, саме у нас є DEFI UA VIP канал, де у нас є чат, оточення людей, де ми спілкуємось кожного дня, торгуємо, закидую подібну інформацію про заробіток, як ви бачите в інтернеті, одразу як тільки виходить проект, я стараюсь максимально все розказувати, показувати огляд ідеї, думки саме по ринку, що там відбувається, спотова торгівля є, ф'ючерсна торгівля час від часу закидає матеріали, де ви можете знову ж таки дізнатися якусь інформацію, отримати цікавих ботів, відповідно книги і так далі. Для криптоновачків вже є 5 перших уроків саме в PDF форматі у виді презентації, де ви можете дізнатися інформацію на самому початку, що почати, що робити, що не робити і так далі. Також DEX торгівля присутня. Дивимося час від часу Олександра Герчика з людьми з каналу, з учнями, які у мене проходять навчання по трейдингу, також по поводу навчання. 15-25 січня буду запускати навчання по трейдингу. Тому, друзі, кому цікаво, обов'язково пишемо мені в особисті. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео в коментарях. Тому саме туди переходимо, обов'язково переходимо в DEFI UA, знаходимо посилання на даний проект, додаємося і спілкуємось. Тому, друзі, завжди радий познайомитись з вами, поспілкуватися і дати вам повноцінні можливості, які є в інтернеті. Тому що в інтернеті вже доволі давно заробляю фінанси, доволі непогано у мене це виходить і радий передавати вам знання. Ще раз підписуємось. Всім дякую, всіх із наступаючими святами.